Відтепер на онлайн-мапі «Незламність крапка гов крапка ю а» відображатимуться три основні категорії пунктів незламності. До першої входять місця, організовані обласною владою та управліннями Державної служби з надзвичайних ситуацій. На Закарпатті нині таких сто сімдесят чотири. Вони працюють цілодобово та забезпечені теплом, електроенергією, інтернетом, аптечками та теплою водою. Також в цих прихистках можна отримати психологічну та домедичну допомогу.
Друга черга – це пункти незламності відповідального бізнесу. Наразі у нас є сорок три заявки на їхню, так би мовити, верифікацію. Але, як правило, це пункти, котрі вже намагаються якимось чином надавати хоча б частину з цих послуг. Ну, але, звичайно, ми повинні проконтролювати, повинні верифікувати, подивитися, чи там дійсно відбувається те, що повинно відбуватися в пунктах незламності. Третя категорія – це банки, аптеки і інші магазини.
За потреби в області створюватимуть додаткові пункти незламності. Переглянути їх розташування можна на офіційних сторінках в соцмережах Закарпатської О В А, Головного управління Де Ес Ен Ес та на сайті незламність крапка гов крапка ю а. Крім того, на мапі можна знайти визначені банківські установи, аптеки та А З С, які працюватимуть навіть за умови тривалої відсутності електроенергії та зв'язку.
Є і ініціатива від бізнесу, ми знаємо, є супермаркети, де в випадку чого ви можете теж зняти готівку за потреби. Тому що, ну, ми повинні розуміти, що якщо на довгий період часу відключається зв'язок, як правило, втрачається і інтернет-зв'язок, або відбуваються перебої з інтернет-зв'язком, і банківська система у вигляді банкоматів і інших терміналів безготівкового розрахунку, можливо, не так коректно буде працювати. Людям потрібно буде там готівка або провести якийсь платіж у визначені банківські установи, де це можна буде зробити.